Ви коли-небудь присвятили району свого двору диням? У мене був один із них один раз, перш ніж я дізнався про перепланування. Поширеним помилковим уявленням є те, що дині та інші альпіністські рослини потрібно посадити окремо, подалі від усього іншого, тому вони не поширюються по всьому місці, але ви здивуєтеся, що ви можете посадити поруч із ліжком дині. Перетинання є важливим для будь-якого саду, якщо ви хочете, щоб він виступив найкраще. Вирощування різноманітних фруктів, овочів та квітів біля одного матиме запилення, що гудуть навколо ваших рослин в найкоротші терміни, що призведе до рясного запилення та рясного врожаю. Ви також відштовхнете небажаних шкідників, коли саджаєте певні речі разом. Давайте розглянемо, як ви можете впровадити перепланування для своєї дині, і ви більше ніколи не матимете самотнього ліжка дині. Що таке спільні насадження? Посадка супутників – це практика вирощування декількох видів на одному ліжку, щоб вони могли допомогти один одному. Це стало одним з моїх улюблених аспектів садівництва. У мене є обмежений простір для своїх рослин, тому я якомога більше забиваюсь в один простір. Це не завжди спрацювало, поки я не дізнався, які рослини допомагали, а які зашкодять один одному. Подумайте про те, щоб спробувати це в підняті металеве садове ліжко. Деякі рослини мають сильний аромат і відштовхуватимуть шкідників. Поєднуючи ці рослини з іншими, ви побачите менше шкідників, оскільки вони не витримують запаху. Перетинання також може допомогти відновити виснажений ґрунт. Бобові додають азот, тому рослини з високими потребами поживних речовин будуть раді рости біля них. Змішані насадження мають багато переваг, і дині також можуть отримати користь від цього методу садівництва, незважаючи на довгу лози та спрагу води. Дині як супутні рослини. Які переваги можуть принести листяна рослина альпінізму з великими фруктами? Власне, великий. Поки є деякі недоліки, щоб дозволити дині опинитися біля решти вашого саду, кілька хороших очок змусять вас зупинитися і подумати. Переваги. Оскільки диня охоплює велику ділянку землі, це може запобігти ерозії. Якщо у вас багато вітру або дощу, ваш сад може втратити багато ґрунту. Коріння дині заважатимуть його вимивати, а густий покрив листя не дозволить ґрунту здути. Диня також може захистити коріння інших рослин. Не кожна лоза має коріння, тому велика площа землі вкрита листям. Таким чином, ви можете дозволити лозам оточити інші рослини, захистити свої коріння, щоб вони могли рости без надто великих порушень. Недоліки.
Димони можуть швидко додати до вашого рахунку за воду під час посухи. Ось чому я не садівник дині. Стрижні дині не повинні бути посаджені поруч із рослинами, які віддають перевагу більш сухим умовам, оскільки вони заглушать своїх сусідів всього за пару тижнів. Hayes Best Jumbo більш стійкий до посухи і може допомогти вам використовувати менше води. Ретельне планування може допомогти вам уникнути проблем з переповненням, але ці витривалі лози можуть вийти з-під контролю і почати задушувати інші рослини. Вам знадобляться деякі опори та шпагат, щоб тримати речі під контролем. Рослини – супутники для дині. Вибираючи рослини для вирощування з дині, вибирайте види, які не потребують багато води, і які приваблюють запилювачів, щоб допомогти вашій дині виробляти якомога більше плодів. Ось кілька чудових варіантів, які слід врахувати. Базилік. У більшості випадків ви не можете помилитися з базиліком. Ця ароматична трава може відштовхувати багатьох шкідників, включаючи 3ПС, що спричиняє затримку росту та знебарвлення рослин дині. Василь має звичку до росту і може стати досить високим, але якщо ви часто обрізаєте і збираєте її, це не буде проблемою як сусідом до вашої дині. Він має неглибоку кореневу систему, яка не повинна конкурувати з дині. Якщо ви сумніваєтесь, це чудово підходить для вирощування контейнерів, розміщених поруч із ліжком дині. Квасоля. Квасоля приносить користь багатьом рослинам, оскільки вони можуть фіксувати азот у ґрунті. Рослини дині є великими споживачами поживних речовин і значно отримують користь від постійної посадки квасолі по всій їхній ділянці. У міру зростання квасолі вони поглинають азот з повітря і фіксують його в корінні. Після того, як старі рослини квасолі відмирають назад, і ви розрізаєте їх на рівні ґрунту, їх коріння розкладається в ґрунті і випускатимуть весь збережений азот для ваших рослин дині. І кущ, і сорти бобів підходять. Спробуйте чергувати ряди дині та квасолі. Використовуйте шпалери або панелі для сходження квасолі, щоб спрямувати їх зростання вгору, а не назовні, оскільки диня покриє землю. Коли ви обертаєте рослини квасолі у своєму ліжку дині, не забудьте вирізати ті, які ви видаляєте на рівні ґрунту, залишаючи їх коріння позаду, щоб годувати врожай. Бораго. Поки я обговорюю відновлення ґрунту з рослинами, я мушу згадати боргінг. У міру розкладання борич, він вивільняє калій і кальцій у ґрунт і допомагає вирощувати більше динь.
Ви можете вирізати і залишити боридж на місці, щоб додати більше органічного матеріалу, зберігаючи ці поживні речовини доступними для інших рослин. Калій відповідає за плодоношення та цвітіння, тому вчені рослини рекомендують добрива з низьким вмістом ловки, як тільки рослини починають цвісти. Якщо це недостатньо причин для посадки боргінг, вони також залучають різноманітних корисних комах. У вашому саду буде більше запилювачів та хижаків, що може призвести до більшої кількості фруктів і менше шкідників. Виноградні лози, швидше за все, задушать борсинг, якщо все вийде з рук, тому слідкуйте за цими лозами. Якщо ви віддаєте перевагу просто обертати рослини поблизу, щоб виготовити мульчу для рубців для своїх рослин, посадити їх по краях ліжка дині або тримати їх у контейнерах поблизу та наглядаючи протягом усього сезону, вирізаючи та залишаючи старі рослини після цвітіння, але перед тим, як їхати на насіння. Морква. Морква, супутниця – це чудовий спосіб допомогти послабити ґрунт. Виростіть цей прохолодний сезон, де ви хочете розмістити ліжко дині, щоб послабити ґрунт і допомогти ніжним саджанцям дині вкоренитися. Ви можете їсти моркви на будь-якій стадії, щоб ви могли залишити дещо в землі, навіть якщо прийшов час посадити насіння дині. Витягніть моркву, як тільки саджанці потребують більше місця. Кінза. Незважаючи на те, що кінза – це врожай прохолодного сезону, який, як правило, не терпить тепла, ви можете зберігати його в контейнерах або тінистих ділянках поблизу дині, щоб отримати переваги. Кілантро залучить до вашого саду багатьох корисних комах. Ви побачите безліч запилювачів, таких як метелики, ховерфлі та бджоли та хижаки, такі як сонечко, лаковики та оси іхневмона. Окрім залучення хижаків, кінза також може відштовхувати багато небажаних помилок, таких як жуки, попелиці та кліщів, павуки. Кукурудза. Корінні американці використовували метод садівництва під назвою «Три сестри» для вирощування кукурудзи, квасолі та кабачків. Цей метод все ще широко використовується садівниками і може бути пристосований відповідно до ваших потреб. Кукурудза забезпечує натуральну шпалер для скелелазіння, а кабачки захищають кукурудзяні корені, виступаючи як жива мульча. Ви можете поміняти гарбузи на дині та вирощувати їх разом з кукурудзою та квасолею, щоб максимально використати ваш садовий простір. Рослини дині потребують багато сонячного світла. Хоча кукурудза зростає, ви можете спланувати її, щоб вона не кидала занадто багато тіні на ваші дині. Метод трьох сестер допоможе вам влаштувати все, щоб запобігти тіньовій стіні кукурудзи. Кріп.
Кріп пахне і смакує дивовижно, тому я завжди рекомендую посадити його у свій сад. Але більш неупереджено кажучи, це хороша рослина, яку слід зберігати, оскільки вона приваблює сонечко, які їдять попелиці, які хочуть смоктати все, що можуть запропонувати ваші дині. Кріп ростає гумно, але залишається компактним, тому він не повинен заважати вашим диням. Він буде добре працювати в куточках вашого ліжка дині або в контейнерах. Ви можете дозволити виноградним лозам поширити навколо кріпів. Просто переконайтеся, що є достатньо місця, щоб воно не заглушене. Часниковий. Часник – чудовий супутник боротьби зі шкідниками, тому додайте його до своєї колекції, якщо шкідники завжди орієнтуються на вашу диню. Багато комах ненавидять його гострий запах, тому посадіть декілька біля своїх динь, щоб допомогти відбити їх. Якщо у вас є часник слонів, лампочки не повинні перешкоджати корінням дині. Ви можете посадити їх, якщо це необхідно. Ви все ще можете скористатися відштовхувальною силою часнику, якщо ви тримаєте його в кордонах або контейнерах. Салат. Салат – це легка, швидко зростаюча рослина, яка може бути супутником майже до всього. Посадіть насіння одночасно з динями та збирайте молоду зелень, коли саджанці дині досягнуть у висоту кілька сантиметрів і потребують більше місця для вирощування. Салат буде виконувати роль ґрунтового покриву, щоб допомогти придушити бур'яни, і ви отримаєте додатковий бонус додаткової зелені. Цей метод може не працювати, якщо ви живете в гарячому кліматі, оскільки салат – це врожай прохолодного сезону, але рівень води хороший для обох рослин, і якийсь відтінок, що надається лозами, повинен допомогти вашому салату тривати на деякий час. Ви також можете використовувати інші зелені, такі як руколою та шпинат. Нієць. Я люблю мати в моєму саду нігтики, бо вони барвисті та здорові. Ви можете зіткнутися з комарами навколо своїх динь, оскільки їм потрібно стільки води, але нігтики допоможуть відбити їх. Вони також допоможуть контролювати популяцію нематоди в ґрунті, яка може стригти ріст рослин і діяти як пастка для попелиць, щоб утримати їх від ваших динь. Я виявив, що нігтики виростуть такими ж великими, як ви їх дозволяєте. Вони можуть стати досить великими, коли посадили поодинці, але залишаються компактними в тінистих районах поруч з іншими рослинами. Якщо ви саджаєте їх близько до своєї дині, вони не виростуть настільки великими, що заважають вашій дині. М'ята.
Зберігайте монетний двір в контейнері завдяки енергійним звичкам росту, але це хороша рослина, щоб мати поруч зі своєю дині. Монетний двір відкине різноманітних шкідників, таких як попелиця, смердючі клопи, біліли, мурашки та жуки, блоши. Знайдіть монетний двір, який вам подобається запах, і поставте його по всьому ліжку дині для максимальної користі. Деякі кажуть, що монетний двір може покращити якість ґрунту через поживні речовини, які він випускає в ґрунт, але його швидкі темпи росту не варті, на мою думку. Приємний запах м'яти в моєму саду швидко перетворився на багаторічну битву, щоб зняти його. Посадіть м'яту в землі на власний ризик. Настурція. Якщо попелиця є проблемою на вашій дині, посадіть настурції. Настурція – це ефективний і красивий спосіб швидко позбутися попелиць. Попелиці приваблюють квіти і там збираються. Квіти також приваблюють ховерфлі, які їдять попелиці. По мірі залучення ховерфлів вони залишаться на бенкеті попелу. Настуртуми мають круглу звичку росту, яка буде чудово виглядати на кінцях рядків або куточків ліжок. Це не знадобиться більше, ніж стопа або два місця для поширення, щоб ви могли легко поєднати їх з динями, поки ви не дозволяєте винограднику навколо рослини. Цибуля. Як і часник, цибуля має сильні відштовхувальні сили проти багатьох шкідників, таких як жуки, попелиці та гусениці. Цибуля більша за часник, тому вам потрібно буде пам'ятати про це, щоб вони не заважали корінням дині. Лози допоможуть захистити цибулини, щоб ви могли посадити цибулю досить близько до дині, щоб лози.